Друзі, добрий день! Ми знову в мене на дачі. Мене не було цілих 2 тижні, і це доволі довго. Звичайно, бур'янів понаростало, я вже трошки з цим справилась. І хочу зараз показати, що в мене цвіте повторно, які троянди, які квіти. У мене тут і гортензії зацвіли, а також матіолка, яка я посіяла, була отакенька, зараз вона вже цвіте наповну. Тому запрошую знову до мене в сад і покажу вам діляночки, які ще не показувала, а також покажу квіти, які <clears throat> минулого разу просто ще не цвіли. А зараз вони квітнуть повторно. Так що ласкаво прошу. Отже, почну з цього куточка. В минулому відео оця гортензія ще не цвіла, зараз вона розпустилася. Ось така пишна, гарна. Є, до речі, сліпі пагони, на яких немає квітів. <clears throat> Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, я залишила багато пагонів, можливо, потрібно було трошки менше. Я її підв'язала. Ось вона у мене тут зв'язана така, тому що вона розвалилася і просто деякі бутони, вони лежали на землі. Це одна з найбільших квітучих гортензій. Інші в мене маленькі або не квітнуть. Гортензія не любить, до речі, пересадку. Це я подивилася лише недавно, що гортензія пересадку не любить, і якщо ви її пересаджуєте, вона поки наросте, ну, квітувати гарно не буде. Ось ця в мене без пересадки. І я можу зрівнити дійсно, ті, що я пересаджувала, вони в гіршому стані, чим ось ця. І, друзі, поряд <clears throat> це троянда Остіна William Shakespeare 2000. Це шрабова форма троянди, вона дуже ароматна. Це її вже повторне цвітіння на пагонах нових. Це вже новий базальний пагін, і вона на ньому цвіте. Поки що вона не виросла в великий кущ такий розлогий. Я знаю, вона може бути і вища. Зараз вона трошечки, ну, метр 20, мабуть. Я знаю, що вона може 1,5 метра бути, дуже висока. Ось цей клематіс, він уже перецвів. Я його хотіла, до речі, зрізати повністю. Ну, він не цвіте, навіщо мені оце зелене тут? Але я подивилась інформацію, що ні, його літом не зрізають ось так. Можливо, він буде цвісти повторно, по-моєму, він повторно в мене не цвіте. Він довго квітував, тобто десь місяць, як я показувала. Зараз ось така зелена, така, ну, бадилічко собі стоїть і все. Ну, якби зрізати його, по-моєму, не треба. Тому залишаю. Ось тут у мене, оце називається, його теж треба трошки підв'язати, морозик. Це типу хризантеми осінньої, такої мілкої. Вона цвіте яскраво рожевим, восени гарно виглядає. Ось така квіточка, я забула, як вона називається, ну така літня. Це багаторічник. У мене декілька кущів таких. І воно таке от яскраве, високе теж цвіте. Ну, симпатично, але так для саду, щоб було якесь різноманіття, можна пробувати. Поїхали далі. Так, це ті рослинки, що вже були. І далі в мене троянда чайно-гібридна, невідома. Я купувала, і це був пересорт, але, до речі, вона дуже гарно цвіте. Ось така букетне таке квітіння. Трояндочка дуже красива. Трошки сонечка давайте додамо. Ось такі у неї красиві, класичної такої форми чайно-гібридної квіти. Вона пахне. Дуже симпатично. Це теж повторне квітування. <clears throat> І, до речі, троянди почали вже у мене підхворювати. Ось тут, бачите, оці такі лисі ножки у троянди. Це я вже позрізала тут листя, яке було хворе. І буду сьогодні обробляти їх обов'язково, тому що вони починають деякі хворіти. І це якраз такий період, який троянди хворіють. Покажу вам ще одну троянду.
Ось така. Вона маленька, я її посадила прямо влітку з горшочка, тобто з закритою корневою системою. Це троянда Остіна, називається Бенджамін Бріттен. Вона теж повинна бути велика. Зараз вона сантиметрів там 25-30. Але це велика троянда. Це перша річка вона в мене. І ось такий гарний колір. Вона така малинова. Ось ця сторона пелюсточки якби світла, а всередині вона така рожева, якась малинова, тобто як двокольорова. І серединка жовта, тобто дуже красиво. Я читала, що сам, значить, сам Девід Остін, саме цей питомник, так, вони пропонують <clears throat> оцю троянду як доповнення, яке підкреслює їхні інші троянди. Ось тут у мене поряд уже не квітує Summer Song. От вони, я вважаю, разом будуть красиво один одного доповнювати. Ось такий ще лілейничок у мене є, красивий двокольоровий. Він, до речі, теж квітне по одній квіточці вже дуже довго, мабуть, місяць. Ось одна квіточка відквітла, інша заквітла. І ось тут уже відцвітші такі є, і є ще й новенькі. Тобто вона ще буде квітувати, ось так стоїть у мене посеред клумби такий рябенький маленький вогничок. Так, це у мене тут хоста квітує. Така прям вона пишна у мене, велика. Я її теж як посадила, так вона тут і сидить, і не пересаджувала. Тому вона росла доволі великою. <clears throat> Далі ось така троянда, теж пересорт. Я шукала довго в інтернеті, що це може бути. <clears throat> В неї квіточки такі, як тарілочки, такі плоскі, коли вона розквітає, в неї така плоска ось квіточка, бачите? Я вже думала, можливо, це якась плетиста, бо доволі висока, ну майже мого зросту. <clears throat> Ось цей кущ майже мого зросту, ось такий. Трошки нижче, мабуть, метр 50 десь. Але пагони прямі, тобто вони не такі м'які, як бувають у витких троянд. Тому, можливо, це якийсь шраб. Я шукала серед витких, думала, що це витка, але, мабуть, ні. Ось такі квіточки. Вони ніжно-рожеві, майже білі. І По-моєму, з пам'яті, як наскільки я пам'ятаю, вони злегка пахнуть, просто я після відомої хвороби не відчуваю поки запахів, тому не можу сказати, чи вона пахне, чи ні. Ну, квітки симпатичні, дуже симпатичні, і поряд з цією New Dawn вона красиво теж виглядає. New Dawn у мене повторно квітує поки що мало. Воно якось поступово. Одна квітка зацвітає, інша ще не розквітла, і тому пишного цвітіння поки немає. Ось тут є бутони, є декілька квіточок, але не такі вони пишні. Троянда New Dawn і поряд уже П'єр де Ронсар. Показую, є повторне квітіння. Звичайно, перше було просто найпишніше, було квітів не видно листя. Оце у неї, друзі, базальні нові пагони, вони тільки відросли. Вона була набагато нижча, ось десь на такому рівні, як оця квітка. Оце було квітіння, це вище, це все нове. Уже майже мого зросту, десь 1,60 м оцей кущик. І ось декілька квіточок, які зацвіли повторно. Ось такі гарні квіти, просто неперевершені. І не дивно, що вона, ця троянда, занесена в всесвітню залу троянд. Так, там, по-моєму, їх не також багато, цих троянд. І Роза П'єр де Ронсар або інша назва Еден Роуз занесена в залу слави, всесвітньої слави троянд. Поряд це у нас тут помпанела, теж базальні високі пагони в неї. Ось такі. Зараз повторне квітіння, тільки одна ось квіточка така. Все інше вже навіть повторне відцвіло, до речі, я вже його обрізала. А це настурція. Вона, мені здається, дуже симпатична. Я її колись так сіяла багато, що вона тут заплітала мене все на світі. Наразі я її не сіяла, вона просто залишилась якихось там пару зерняток, і вона проросла, я її залишила, і ось там із двох буквально пагонців ось такі квіточки. Трошечки симпатично, коли багато, це вже занадто. І ось Вів'єн Вествуд троянда теж буде повторно цвісти у мене. Ось тут. Дуже симпатично.
Так, друзі, а це в нас теж знаменита трояндочка. Ось вона. Це Golden Celebration. Ось. Теж маленька, такі в неї м'які гілочки. Вона прям пригинається додолу. Перша річка у мене. І поряд там невеличка, ось на паличці троянда, це теж Golden Celebration. Зараз тут затінок. Тому тут півдня десь тако трошки затінок. Це тому, що в мене зверху яблуня і трошки зліва, ось так, от там дерева. І тому ось тут у мене затіночок. Але я планую цю яблуньку трошки, яка нахилила зараз, обрізати. І на наступний рік зробити трошки світліший це місце. Далі. Оп. Так. Це у нас полька. Ой, господі. Це у нас троянда полька. Вона вже відцвітає. Лежала тут додолу, я її підв'язала. І ось такі дуже гарні мережевні квіти. Вона теж, по-моєму, трошечки пахне. Це такі персикова біла квітка. Дуже-дуже симпатична. Теж висока, це плетиста. Я знаю, що багато хто не веде як плетисту, і вона росте, ну, така шрабом таким. Побачимо, яка буде в мене. Так, ось тут в мене ліг ще один П'єр де Ронсар. Два такі пагони. Але він ще не квітує, тому що це перша річка. У мене і той П'єр не цвів першого року. Він цвів уже ось цього року, але дуже гарно. Тому я від нього не очікую, але очікую, що хоча б це буде по сорту. Але поки що пагони дуже симпатичні. Ця, до речі, трояндочка не хворіє, а от чайно-гібридні вони хворіють більше. Так, поїхали далі. А ще біля криниці, ось тут у мене така криниця, і яблуня. На ній дуже багато яблук. І яблуки, ну такі собі, вони на смак непогані, але не всі маленькі червиві. Тобто яблунька є. Як взагалі сталося з цією яблунею? Ось вона така велика, завжди покажу вам яблуню. Ось так, да? Тут ідуть Проводи. І електрики, це яблуня, віддать, їм щось там мішало, вони отак зрізали верхушку. Давно, років 4-5 тому. І вона отак обросла і почала плодити. Але цих яблук, ну, нам стільки не треба. Ми там два яблука з'їли за літо і все. Але нападає їх просто отакі от гори. І у нас оце основна робота — збирання оцих по подвір'ю яблук. Якщо б ми тут жили, тримали якісь там тваринок, курей там, чи качок, тоді можна було б цими яблуками їх там годувати. Да? А так, це трошки, ну, просто сміття. Воно гниє, я його то викидаю. Так що ось така поки що історія з такою яблунею. А далі, що я хочу показати взагалі, трояндочку. Трояндочка Брауні, вона двокольорова. Зараз, чи то може затінок, в неї не дуже багато таких полосочок, взагалі в неї такі як полосочки, темніші, світліші. Це теж плетиста, молоденька. Ось ще ця ялинка, яку я маю посадити. Друзі, так травмувала палець, прибила дверима від машини, що він мене посинів. Я півночі не спала, не знаю, чи буду саджати сьогодні цю ялинку, чи вистачить у мене просто сил. Я вже тут ходила вчора цілий день, вибирала їй місце, тому що, ну, ялиця, я почитала, вона росте висока, вона може вирости до 25 метрів, можливо, не у нас, можливо, не в Україні, але точно вона може вирости більше 3-4 метрів. Тому, щоб садити таку рослину десь в саду, це треба добре подумати. Поки що не знаю, поки що стоїть. А яблуньки, які я купувала, ми посадили. Покажу пізніше, бо зараз там шумно, це біля сусідів, біля плоту. І трошки, якщо вони сьогодні не завершать, то не знаю, чи покажу, але постараюсь. Моя First Lady квітне уже повторно. Це перший рік її квітування. Минулого року вона не цвіла, а цього року вже друге квітування. Ось такі в неї в повному розпуску квіти. А кущик вона не дуже великий наростила. Тут таке місце, воно трохи в тіні. І я помітила, що троянди, які в тіні, наполовину хоча б, вони не надто нарощують свій кущ. Вони цвітуть, але ростуть повільно.
І я вирішила, що в тіні троянди краще не саджати. Ну, як вони не зовсім в тіні, але перша половина дня, вірніше друга половина дня, воно кидає сюди тінь, і трояндочки трошки цього не люблять. Тому або буду якось думати, щоб ця ділянка була світліша, тут мене яблуня заважає, я вже, мабуть, говорила, або саджати щось інше. Але поки ці трояндочки нікуди не переїжджають. Вона повинна бути доволі великою, як шраб, тобто метра півтора. Зараз вона сантиметрів 40 висоти, тобто маленька. Але багато квіточок, тобто тут вже 6-7, трошки я позрізала від цвітших. І вона, ну, рекомендую, красива троянда, я люблю такий колір, схожа на П'єр де Ронсар. Дехто помітив, я викладала це в шортс відео, і дівчатка мені писали, що схожа на П'єр де Ронсар, так, схожа, але бутончик трошки витягнутий, в полурозпуски трошки інша форма бутона. А тут теж невідома троянда. Я вставлю трошки замальовку, як вона цвіла в повному своєму розпуску. Зараз це повторне квітування і квіточок набагато менше, але в неї китиці були по 8 квітів. Ось тут зараз 7 буде, але просто квіточка менша. Теж я не знаю, що це за троянда, але коли я шукала в інтернеті по опису, мені здається, що це троянда Парад. Плетиста троянда Парад. Просто квітка і китиці дуже схожі. Друзі, якщо ви знаєте, що це, напишіть, будь ласка. Ось тут ще гладіолус такий фіолетовий причаївся. Так. А це я замовила у місцевого майстра такі підставки для троянд. Сама я їх фарбувала звичайною масляною краскою. Ніжки тут поки дерев'яні, можливо, ми зробимо якісь такі желізні опори, щоб вони гарненько стояли. Можливо, їх потрібно трошки вкопати, тому що, ну, щоб були закріплені добре. І вони доволі легкі, Я надію, що вони прослугують для троянд гарно. Мені подобається колір. Зазвичай білі такі підставочки. У мене була така коричнева фарба, і я вирішила, що доволі непогано буде виглядати в такому от коричневому, натуральному майже кольорі. Зараз я їх не встановлюю, тому що я травмувала руку і не можу нічого робити. А коли я приїду наступного разу з підмогою, ми вже встановимо їх для троянди. Там фламентанс вже наросла і, можливо, ще для якоїсь. У мене їх взагалі багато витких, але ще всі не наросли. Тобто не наросли великим кущем, щоб його встановити. Тому буду вибирати. Але мені цих двох мало. Потрібно, звичайно, ще декілька. І на виноград. Ну, це така постійна робота. Знаєте, що зараз покажу? Це наш паркан з дороги. І ось тут ми 2 роки тому поїхали в ліс і накопали горобини. У нас багато в лісі горобини. І в цьому році ось вони підсохли. Так шкода. Вже навіть були ягідки, і було засуха така, і воно посохло. Не знаю, чи воно відійде, кстати. Ну, оця вже, мабуть, ні. Оця ще така, до речі, жива трохи. Я щось думала, що їй вже зовсім хана. А ні. Ще трохи жива. Але горобини навіть біля мого дому, там, де квартира в місті, то там теж біля дому горобини декоративні, і вони сохнуть. Їх отако не полий, декілька висохло. Ось такі. Їх взагалі було 4. Одна засохла ще в минулому році. А ці були трошки живі. Я навіть добрива до них додавала. Ось декоративний дикий виноград поліз. Ну так, доволі навіть симпатично. Але коли він заплітає все на світі, то вже занадто.
Ось така дорога. Ех, я вже думаю, може тут ялинки посадити. У сусідів ялинки, наприклад, так, маленькі. Може тут ялинки посадити, якісь симпатичні. Бо, ну, ялинки і зимою, і літом гарні. Бо горобина, вона, ну, не кожен сезон тебе радує. Мабуть, потрібно спробувати.